Активізувати розвиток на селі – таке амбітне завдання поставила перед собою виконавча влада, адже проблем на місцях назбиралось чимало – від безробіття і нестачі коштів до газифікації та труднощів із водовідведенням. Однак не скрізь ситуація плачевна. Деякі сільські голови демонструють хороші показники розвитку своїх населених пунктів. Тож насамперед з ними чиновники і радитимуться, як передати успішний досвід широкому загалу.
Два сусідні населені пункти з одинаковими умовами у нас виглядають кардинально різняться виглядом. Тобто там, де є ініціативний голова, якому люди вже і не вперше, є багато населених пунктів, які і третій, і п'ятий обирають головою громади одну ту саму людину. Є рекордсмени по 7-8 раз, і вони знають, як організувати громаду, і ми хочемо з ними порадитись для того, щоб в подальшому впроваджувати це в життя.
Попри успіхи, проблем залишається чимало, адже, за словами сільських голів, їм часто просто заважають працювати, підозрюючи у корупції та інших злочинах. Інша суттєва перешкода – формування бюджету зверху, який гальмує більшість ініціатив місцевого самоврядування.
Коли бюджет формується знизу, є можливість самим бачити, як ти можеш розвиватися, що ти можеш робити цього року, що ти можеш планувати на наступний рік, що ти можеш залучати, або яких інвесторів ззовні залучати і так далі. Тобто сама перспектива формування бюджету дає можливість і дає надії громаді розвиватися. А якщо це спускається зверху, а потім десь на певному рівні ну, через казначейські структури чи через фінансові управління припиняється, значить, ніякої надії немає.
Наразі ж чи не єдине, що дає селянам змогу розвиватись, це гранти та різноманітні конкурси проєктів, котрі проводяться як владою, так і міжнародними організаціями.